Всіх вітаю на моєму каналі, бажаю всім гарного дня і приємного перегляду. Дуже гарна в нас сьогодні погода, поспішаю в перукарню, нарешті за майже рік наведу порядок на голові. Купила ось таку фарбу, відтінок вісімсот сімдесят шість, вишуканий рубін. Колір такий приємний, щось середнє між каштановим та бордовим. Чекаю. І ось нарешті результат. Я дуже задоволена, паралельно ще зробила стрижку. Тепер далі по справах. По дорозі на пошту засняла сакури. Нарешті вони в нашому місті почали квітнути. Гарні та ніжні, милуюся квітами та надихаюся. Покажу вам корисні придбання для дому. Купила машинку для стрижки ковтунців, бритву для волосся з різними насадками та ось таку швабру. Одразу протестую машинку від ковтунців. Живиться вона від електрики, має вмісткий відсік для відходів. Взяла свою товстовку, тут ковтунців назбиралося дуже багато. Що можу сказати? Не швидко, але ефективно. Ще покажу на темній кофті. Приберемо ковтунці з комірця. Бритву протестую в іншому відео, а поки розпакую її разом з вами. Ця модель є універсальною, вона є бритвою, тримером. Працює він від акумулятора, заряджається від мережі двісті двадцять вольт.
Потужність п'ять ват, час роботи дві години. Час заряджання акумулятора дві години. І дана модель включає шість насадок різного типу. Насадки для стрижки три, шість, дев'ять, дванадцять міліметрів, вузький тример для малюнків, тример для носа та вух, тример для бороди, тример для тіла. Також в комплекті є підставка, засіб для догляду за лезами, щіточка та гребінець. Поставимо все на підставку. І залишилася в мене швабра. Сподобалася вона мені тим, що має компактне цеберко, тобто не буде займати багато місця. В комплекті є саме цеберко, поділене на два відсіки, дві ганчірки, телескопічна ручка-тримач і на самому цеберку є отвори, щоб зручно було виливати воду. Дістаю ручку та збираю швабру.
Насадка кріпиться за гачки з однієї сторони та липучка позаду самої ганчірки. Ось такий в мене засіб для миття підлоги. Наливаю ковпачок і, звісно, мию підлогу. Мила підлогу і буду готувати обід. Купила в А Т Б ось таку готову овочеву суміш. Дуже зручно, коли потрібно швидко щось приготувати. А готувати я буду овочеве рагу. Вже почистила картоплю, дрібно нарізаю цибульку, добавляю на пательню олію та відправляю цибулю. Нарізаю картоплю кубиками. Коли цибуля трохи підсмажилася, всипаю соте. Тушкую овочі приблизно десять хвилин, щоб вони розморозилися та пом'якшили. Паралельно поставила кип'ятитися воду для спагетті. Добавляю в овочі чайну ложку солі та дві чайні ложки цукру. Все гарно перемішую, ще тушкую п'ять хвилин. Вода якраз закипіла. Добавляю у воду сіль та олію.
Спагетті делюкс теж купила в А Т Б. Всипаю спагетті в воду, варяться згідно інструкції на упаковці. Повертаюся до овочів. Добавляю трикутник томатної пасти. Ще трохи смажу. Далі добавляю олію в чашу мультиварки, всипаю овочі, картоплю, спеції за смаком та ставлю автоматичний режим тушкування на одну годину. Викладаю на тарілку спагетті, рагу, посипаю твердим сиром та прикрашаю кропом. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного, а наша страва готова. І наприкінці покажу, що купила в магазині EVA. Були гарні знижки на біжутерію, тому купила сережки. Перша пара на мені, сріблясто-золотисті пласкі круги, дуже легкі та на крючках. Друга пара схожа на віяла, теж легенькі, зроблені з металу. Наступна пара сережки зі стразами, буде мені якраз під каблучку. Дуже схожі на срібло, але це доступна по ціні біжутерія. І остання пара – це такі бантики з кульками, схожі на камінь кошаче око. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Побачимося у наступних відео. До побачення!